Ви хочете стати сміливішими, долати страхи та діяти рішуче? Ось сім книг, які допоможуть вам розвинути справжню відвагу. Мистецтво можливостей. Розамунд і Бенджамін Зандер. Ця книга вчить дивитися на світ без обмежень та розширювати горизонти можливостей. Відчуй страх і все одно зроби це. Сьюзен Джефферс. Боятися нормально. Головне не дозволяти страху керувати вашим життям. Велика сміливість Брене Браун. Вразливість – це не слабкість, а джерело справжньої сили. Велика магія Елізабет Гілберт. Як відкрити творчий потенціал і не боятися невдач. Відповідь у цій книзі. Код довіри Кеті Кей і Клер Шипман. Секрет успіху – це впевненість у собі, і ця книга навчить вас, як її розвивати. Грит Анджела Дакворт. Наполегливість і стійкість важливіші за талант. Обирайте свою книгу, розвивайте сміливість і дійте. Яку з цих книг ви прочитаєте першою? Напишіть у коментарях.